Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 17 лютого 2025 року. Подивимося, який сьогодні день, чим він наповнений, якими подіями, якими емоціями. Ну що ж, карта дня для нас. Королева мечів, на дні колоди король пентаклів. Така пара у нас. Фігурні карти – це люди в нашому житті. Королева мечів – це доросла жінка стихії повітря, Терези, близнюки, водолії, 45+. Можливо, це ви. Ви будете сьогодні щось вирішувати. Прийшов мій помічник. Давно його не було, зараз я вам покажу його. Турусь, ти є? Такий час він переважно спить під ковдрою ще. <laughs> Так, ну що ж, продовжимо. Королева мечів. Так, порухала камеру тепер. Якщо це ви, мечі – це в нас ясність, то, можливо, сьогодні ви будете, щось зрозумієте, щось для себе будете вирішувати, щось пояснювати, планувати. Бо мечі – це наші думки, які ми втілюємо, це інформація, це рішучість, це красномовство, плани, далекоглядність. А якщо це не ви, то, можливо, така жінка в вашому житті, ваша мама, ваша подруга, ваша коліжанка, ваша половинка буде вам говорити, пояснювати, прояснювати, виносити мозок, бо є і мінус, є плюс. Подивіться, яка тут вона серйозна. От таке враження, що в неї тільки є її бачення і більше нічиє. От попробуй мене не послухати. Така впевнена в собі, жінка, яка критикує, жінка, яка говорить все, що вона думає. Вона рахує, що вона остання інстанція. Можливо, це ваша половинка, а можливо, це ваша енергія така, коли я впевнена в тому, що я роблю. Я знаю, куди я йду, я знаю, що я хочу. Така, знаєте, впевненість, наполегливість, рішучість. Ага, або це може бути фахівець. Фахівець з юриспруденції, жінка, яка дає вам поради, настанови. Фахівець як лікар, Можливо, ви будете консультуватися, вона вам розпише, що потрібно робити, як лікуватися, чи обстежуватися, чи аналізи вам ваші роз'яснить. Ну, тобто, і фахівець, так? Також це може бути, ну, будь-який фахівець, ну, не будь-який фахівець, який вміє тримати гострі предмети в руках. Фахівець своєї справи, юристи, лікарі, медсестра, перукар, кравчиня, кухар. Ну, і з ким ви перетнетеся сьогодні, вже підставляйте самі. Король Пентаклів. Дорослий чоловік, стихія земля, телець, діва, козиріг, 45+. Можливо, це так пара. Чоловік з дружиною. І на дні колоди це в нас фон. Можливо, саме і такий король Пентаклів спонукав її до чогось. Тобто він їй дав можливість, він їй дав кошти, він її підтримав, і от вже королева мечів, вона має можливість втілювати свої задуми. Ну, з підтримкою такого короля. А можливо, це ресурс. Знову ж таки, ну підставляйте. Це людина вам така, ну, допомогла, вона в парі з вами, підтримала. Ну, ви поспілкувалися і от налаштувала вас. Чи це ваші ресурси, які ви отримали, ви маєте можливість, ви маєте ресурси, ви маєте гроші для втілення. Для того, щоб планувати, проявляти себе. Або це стосується здоров'я. Якщо тут фахівець як лікар або медсестра, то, можливо, король Пентаклів – це ваше здоров'я, яким ви займаєтесь. Дуже багато може бути варіантів, тому підставляйте свій. Король Пентаклів – це чоловік, людина в вашому житті, чи це ресурс, гроші або здоров'я. А королева мечів – це або ви, або така людина в вашому житті, або отаке ваша енергія. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе?
Туз посохів. Так, це і справді є щось, що ви собі спланували, запланували або отримали інформацію, яку ви хочете втілювати. Бо туз посохів – це дія. Тут у нас плани, тут у нас розуміння ситуації, інформація, про яку ми говоримо, передаємо, доносимо, пояснюємо. А тут вже дія, допоможе нам дія, коли ми прикладаємо зусилля, рухаємося в напрямку до своєї цілі або починаємо втілювати свій план. Що нам буде заважати? Туз пентаклів буде заважати. Нові можливості, пропозиції. Знаєте, можливо, у вас є свій план, ви собі все спланували, от ви вже в навігатор заклали свій маршрут, все чітко вже ясно і зрозуміло, а не зрозуміло, звідки береться ще пропозиція. До вас прийшли, запропонували, або, ну, можливо, навіть король пентаклів говорить, а давай, а якщо так? Ну, можливо, ви самі собі побачили якийсь інший варіант, можливо, хтось вам запропонував інший варіант, або, попри от ваші плани, несподівана пропозиція про роботу. Так? Тому що королева мечів тут може бути все, що завгодно, плани будь-які. А вже туз пентаклів – це плани, які стосуються фінансів, роботи, інвестицій, тіла, наших ресурсів. Тут же таке коло, яке звужується. Тобто вони не співпадають. Ваші плани от з цією пропозицією, яку ви отримали. А можливо, це фахівець, так, такий як адвокат, поміняв курс ваш, тому що він пояснює, що ось треба там так. А ви, ну, ви не думали, що потрібно так серйозно до того відноситись, там, контракт підписувати чи ще щось. Або це фахівець як лікар також поміняла ваш маршрут. Ви собі спланували так, що обстеження там я не роблю, або роблю, а чи коли я їх роблю, буду лікуватись, не буду лікуватись, а от в лікаря зовсім інше бачення. Тобто вам буде заважати ще якась пропозиція, інша пропозиція, інше бачення. Таке, яке не співпадає з вашим. Все, ми заховаємо.
Королеви мечів є ясність, є ціль, є розуміння, куди рухатися, щоб нічого не збивало з толку нас сьогодні. Пропозиція – це, звісно, добре, але коли вона вчасно, коли ми її потребуємо, а не тоді, коли в нас є вже свій план, і тут хтось вклинюється, і то ще гірше, коли збиваєшся з програми і взагалі не знаєш, куди рухатися, що робити. От у нас є туз посохів, є ясність, є впевненість, є план, є сила, є енергія для втілення, для дороги, для руху. Все. Більше нам нічого не потрібно. Я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, тому що все ж таки мечова карта випала. Мечі. Я бажаю нам вдалого дня сьогодні, ясності, розуміння, планування. От використовуйте меч по потребі, по своїй потребі. Як вам в даний момент потрібно, треба, як гострий язик, прошу, маєте. Треба когось відрубати, дати відсіч, маєте і це. Треба гострий розум, ясність розуму, маєте. Треба спланувати, маєте також, от мозок працює в такому ритмі, як аналітичний. Що там ще по мечах? От я вже подивилась на Тора, він виліз на підвіконник, бо там автомобіль їде, і <laughs> збилась. От це так, як пропозиція, так, коли ми розуміємо свій план, і тут хтось вклинюється, все, воно збиває з толку, тому краще маєте свій план, слідуйте йому. Тобто і оцей меч якраз і можна використати як можливість цю людину відсікти, відрубати, так сказати їй прямо, от як прямолінійність, прямо в очі сказати: ні, дякую, в мене є свій план, в мене є своє розуміння, я вже все собі спланувала, спланував, дякую, не заважай. І як красномовство пояснити, донести інформацію. В поміч нам сила, вогонь. Так що сьогодні можна з понеділка так активно взятися за втілення наших справ, наших задумів. Ну що ж, мої любі, дякую, що ви зі мною. Обіймаю вас міцно. Налаштовуємося на результативний день, на результат, на втілення. І все буде гаразд. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами ще, приєднуйтесь. Що ти прийшов? Ти вже зліз з вікна? Буду юду. Мерзлюх. Ну що, мої любі? Почуємось ще. До зустрічі, па-па.